Лізорофи – це дивовижні та малозрозумілі істоти карбонового та пермського періодів. Вони полишили від себе не так багато викопних решток, вони були не якимись там здорованнями, тому не дивно, що вкрай мало відомо про їхній вигляд та спосіб життя. А те, що коїться з їхньою систематикою, то взагалі край складно описати за допомогою цензурної лексики. Але я спробую, адже ви на каналі Довколаботаніка, а з вами хто? Олексій Коваленко. Безсумнівним фактом є те, що лізорофи належать до тетраподів. Все, на цьому відео безсумнівні факти скінчились. Лізорофи були подібні на маленьких змій, оскільки їхні тіла надзвичайно видовжені, але багато систематиків їх традиційно вважають представниками лепоспондилів, тобто земноводних. Проте нещодавно були висловлені думки про те, що не все в такому погляді просто та однозначно. І що, можливо, взагалі варто зараховувати лізорофів до групи стовбурових рептилій. Зараз у складі ряду лізорофів визнається одна родина – Молгофіда. Вона раніше була відома під назвою Лізорофіда, але з титульним родом останнього стався невеликий конфуз. Типовий матеріал, по якому цей рід описали, швидше за все, не є не те, що однією істотою. Він, очевидно, є кістковим салатом із кількох різних видів. Такий собі Франкенштейн пермського періоду. І так, цей рід мешкав у пермському періоді, незважаючи на те, визнаємо ми його чи не визнаємо, він не належить до нашої сьогоднішньої теми, бо сьогодні ми говоримо про лізорофів карбонового періоду. У межах цієї родини визнають близько п'яти родів, але багато з них, а точніше всі з них, мають певні таксономічні та номенклатурні проблеми. З лізорофами, як бачимо, надійно ясно лише одне – те, що нічого надійно не ясно. Але коли небо систематики затягнуло хмарами, то варто поговорити про будову лізорофів. Вони мали міцні черепи з великими виїмками для розміщення м'язів щелеп. Витрачати час на прокачку біцепсів – це прерогатива всіляких савців. Лізорофи в спортзалах палеозою витрачали час на побудову ефективної мускулатури дійсно важливого органу – своєї пащеки. Зазвичай очниці лізорофів були не дуже великими. Нижньощелепні кістки у них були короткі та міцні із невеликою кількістю великих трикутних зубів. Раніше науковці вважали, що верхня та передщелепна кістки були вільно рухомі, але детальні анатомічні дослідження показують, що це не так. Ну, не так, то й не так. Головне, щоб це не був політичний блок з Медведчуком та Блохіним у своєму складі. А от що точно так, так це те, що надзвичайно міцна черепна коробка лізорофів свідчить про те, що лізорофи рили ґрунт головою вперед. Незрозуміло, що вони там хотіли вирити в карбоновому періоді, це точно не поклади кам'яного вугілля, адже більшість із цих покладів в той час лише утворювалися. Хоча, можливо, саме вони його й закопували.
Тулуб лізорофів дуже видовжений, кінцівки крихітні або відсутні, а хвіст короткий. Деякі особини налічують до дев'яноста дев'яти пресакральних хребців, тобто це хребці без врахування поперекового та хвостового відділів. Виходячи з ознак будови черепа, зчленування хребців та внутрішньої структури голови, лізорофи зазвичай вважаються спорідненими до мікрозаврів, хоча є й ознаки будови черепа, які суттєво відрізняють їх від мікрозаврів. Про мікрозаврів є окреме відео на цьому каналі, не забудьте його переглянути по завершенні цього випуску. Лізорофи відомі переважно з другої половини карбонового періоду та ранніх пермських відкладів Північної Америки. У Північній Америці скам'янілості лізорофів були знайдені в таких місцях, як формація Катлер в окрузі Сан-Хуан у штаті Юта та пласти скам'янілостей Мазон Крік в окрузі Гранді у штаті Іллінойс. Але кам'яновугільні лізорофи відомі також із Європи. Їх знайшли в Великій Британії та Ірландії. Можливі рештки лізорофів також були знайдені в Ла Машин у Франції. Хоча вони можуть також належати до окремої групи лепоспондилів аїстоподів. Далі буде, власне, не зовсім тема сьогоднішнього відео, але відео Довколаботаніки без інфодампів – це відео, яке зняв мій злий брат-близнюк, у якого замість серця брила базальту. Отже, можливо, відомі сліди плавання лізорофів, але відразу зазначу, що ці можливі сліди походять не з карбонового періоду, а з пермського. Ну і можливо це ніякі не сліди лізорофів. Ці знахідки розшукали в горах Робледо в Нью-Мексико, у районі, який в цілому славиться слідами тетраподів з пермського періоду. Здається, що в той час у цьому регіоні хтось ретельно помив підлогу та не попередив малосвідомих тетраподів, що по помитій підлозі ходити не можна. І ті взяли та й наслідили в геологічному літописі. Скам'янілі сліди тупцяння істот різного штибу називаються іхнофосиліями. І от за знахідками з гір Робледо був описаний іхнорід Серпентіхнус. Фактично, на виявленому зразку видна система із канавок. Те, що здається крихітними відбитками ніг, знаходиться по обидва боки цієї серії канавок. Сліди Серпентіхнус були описані в дві тисячі третьому році. У оригінальній статті стверджувалося, що вони були утворені довготілою твариною із маленькими кінцівками, яка рухалася вздовж русла річки. А хто підходить під такий опис? Звісно, лізорофи, такі як Brachydectes, вважалися найімовірнішими кандидатами на авторство цього палеонтологічного артхаусного шедевру. Однак, щоб раптом вам не видавалося, що є хоч щось з лізорофами надійно встановлене та зрозумілим, знайте, що деякі палеонтологи стверджують, Що сліди серпентіхнус насправді не були утворені лізорофами.
Ба більше, вони навіть наполягають, що це взагалі не сліди тварин.
Мовляв, ці чудернацькі канавки були утворені камінням або шматками рослин, які торкалися дна річки під час перенесення течією. Уміє ж дехто насипати ложку скептичного дьогтю у бочку іхнофосилійного меду.
До речі, про мед та про бджіл було нещодавно відео на каналі.
Завдяки вам вдалося закрити банку для проекту «Гранатомет», і переможницею розіграшу та власницею книжки «Звичайна екзотика» стала Дар'я В.
Цю книжку я вже відправив їй сьогодні.
Дякую всім за підтримку збору від фонду «Повернись живим» та Укрзалізниці.
До речі, книжку «Звичайна екзотика» можна придбати за посиланням в описі. Спеціально для вас я можу її підписати. А можу спеціально не підписати.
А ще я можу перейти в своїй розповіді до найвідоміших представників лізорофів. І почнемо ми з роду Brachydectes. Він існував з пізнього карбону до раннього пермського періоду. У цього лізорофа все як ми любимо. Він мав дуже маленьку голову та довге тіло. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році дослідник Велстед взагалі купу інших описаних родів лізорофів відніс до роду Brachydectes. Він з-поміж лізорофів визнавав лише три види: два брахідектеса, Brachydectes newberry та Brachydectus elongatus, та інший рід та вид Pleuroptyx clavatus.
На щастя, наука не зупинилася в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, і ми поговоримо про деяких інших представників лізорофів, які відкриті були із моменту тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Brachydectes newberry мав пропорційно більший череп, ніж Brachydectus elongatus. У межах цього виду відомі екземпляри з дахом черепа завдовжки сім міліметрів із хвостиком, а сам організм мав загальну довжину одинадцять сантиметрів. Є також і більш відомі черепи в межах цього виду, зокрема відомий череп завдовжки більше ніж три сантиметри.
Це видатне досягнення для брахідектеса, однак це не рекорд у межах лізорофів. Або рекорд.
Огляд же цієї групи тварин продовжить істота з дивовижною назвою Інферновенатор. Його назва малює нам якусь жахливу почвару з карбонового періоду, яка готова все нищити та лякати одним своїм виглядом. Так і хочеться організувати дез-метал чи блек-метал гурт, купити мандаринок, щоб з волокон викласти логотип цього гурту, та їхати в тур по об'єднаним територіальним громадам Полтавської області. Інферновенатор був описаний з лагерштету, тобто місця з винятковою збереженістю, яке називається Мазон Крік, що в Іллінойсі у Сполучених Штатах Америки.
Інферновенатора описали у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Вік відкладів, у яких знайдений кістяк тварини, Датується часом триста дев'ять — триста сім мільйонів років тому. Уже раніше Велстед описував частковий посткраніальний скелет із Мазон Крік, однак він приписував свою знахідку до роду Brachydectes.
Але з цим визначенням не все так просто.
Адже сам зразок є фрагментарним, він складається лише з елементів хребта, і його важко або й неможливо відрізнити від інших лізорофів.
Всі ці лізорофи на одне обличчя, особливо якщо елементів цього обличчя не знайдено.
Описаний у дві тисячі дев'ятнадцятому році матеріал – це зразок з поетичною назвою F M N H P R сорок два нуль три. І це цільна конкреція, що містить майже повний черепний та посткраніальний скелет. Цей зразок цікавий ще й тим, що на даний момент його вважають найдавнішим викопним матеріалом по лізорофам.
Фактично, інферновенатор – це перша поява лізорофів у геологічному літописі.
Повна назва тварини – інферновенатор Стіна. Родова назва є поєднанням латинських слів інфернум, що означає пекло або ж підземний світ, що стосується передбачуваного копання тварини, тому ні, це не відсилка до пекельних практик навігації у підземному світі київського метрограду. Слово «венатор» означає мисливець.
Тому буквально родова назва перекладається як пекельний мисливець чи навіть мисливець із пекла.
Видовий епітет вшановує Маргарет Клер Стінбро, яка вивчала палеозойських тетраподів. Оригінальний зразок був спочатку зібраний Гелен та Тедом П'єчко. Його початково визначили як аїстопода та віднесли до виду Флегетонтія лонгісіма.
Однак щодо звання найдавнішого в світі лізорофа існує дискусія.
У інферновенатора є два конкуренти. Два ймовірні зразки лізорофів були знайдені з відкладень старших за відкладення, в якому було знайдено інферновенатора.
Але обидва ці два конкурентні зразки мають певні таксономічні проблеми.
Велстед описав один із зразків із відкладів Джароу Кольєр у Кілкені в Ірландії. Велстед не відніс цей матеріал до жодного конкретного таксону та навіть визнав низку ознак, які суперечили приналежності скелету до лізорофів. Зрештою, Велстед вважав, що матеріал, який потрапив йому до рук, непереконливий через його поганий стан збереження. Можливо, що цей матеріал являє собою взагалі погано збережений екземпляр аїстоподи Офідерпетон бравнгі, яка також відома із відкладень Джарроу. Тому поки це непереконливе свідчення давнішого за інферновенатора лізорофа. Другий скелет був знайдений у вугільних родовищах Ньюшемської вугільної шахти у Ньюкасл апон Тайн. Зразок із Ньюшема зберігає коротку ділянку посткраніального скелета, без пов'язаного з ним черепного матеріалу. Наявність незрощеної лінії шва між нервовими дугами та незрощеним нейроцентральним швом узгоджується зі спорідненістю цього скелету із молгофідами.
Але ці характеристики можуть відображати ювенільний статус представників інших груп лепоспондилів, і отже ці параметри можуть не мати таксономічної цінності. Тому тут шанси п'ятдесят на п'ятдесят, це може бути і лізороф, і ювенільна особина якогось іншого лепоспондила, який до групи лізорофів не належить. Ця невизначеність грає на крихітну руку інферновенатора, який таким чином зберігає свій підземний трон найстарішого лізорофа у геологічному літописі. Череп інферновенатора має помітне звуження, що нагадує морфологію родів Алетриміті та Ринхонкос. Тому лізорофи мають різні варіанти будови черепа: лопатоподібний череп інферновенатора та набагато кругліший череп брахідектеса.
Тому запам'ятайте раз і назавжди.
Копати картоплю йдемо із інферновенатором, грати в футбол чи розганяти підпільні зборища плоскоземельців йдемо із брахідектесом.
У виборі друзів лізорофів усе просто.
Але традиційно непроста ситуація із іншим родом – Мегамолгофіс. Ця істота нагадувала якогось вугра, і є певні шанси, що вона теж належить до лізорофів. Викопні рештки її були знайдені в горах на сході Сполучених Штатів. Більше ніде на планеті подібних зразків не виявили. А на сході Сполучених Штатів Америки такі скам'янілості знайдені як у формації Грін та Вашингтон з раннього пермського періоду, так і в відкладах кінця карбону. Якщо Мегамолгофіс все ж належить до лізорофів, то він був не лише найбільшим відомим лізорофом, а ще й одним із найбільших лепоспондилів взагалі. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році Альфред Ромер припустив, що голотип міг мати довжину один метр тридцять сантиметрів. Це подібно до довжини середнього щурячого полоза. Якщо враховувати будову ребер знайденої особини, то вона була набагато ширшою і отже набагато важчою за життя, ніж щурячий полоз.
Тому приставка «мега» у назві не просто так.
Однак наразі точно невідомо, чи цей рід дійсно належав до лізорофів, оскільки матеріал черепа, який наразі відомий, показує помітні відмінності від черепа лізорофів. Однак у цьому палеозойському наборі Лего є й ознаки, які вказують на приналежність до цього таємничого ряду істот.
Подібні ознаки виявлені і в іншої нашої сьогоднішньої гості.
Вітайте Нагіні! Її назва походить із санскриту від слова нага, що означає змія.
Але до змій вона точно не належить, і на території Індії її решток не виявлено.
Власне, на території Індії невідомо будь-яких решток лізорофів. Відомий цей представник тетраподів із середнього карбону із Мазон Крік у Іллінойсі. Типовий і єдиний вид роду Нагіні мазонензе був описаний Ар'яном Маном та його колегами в дві тисячі двадцять другому році за двома зразками, обидва з яких зберегли рештки м'яких тканин, як і багато інших викопних решток із Мазон Крік.
Адже це лагерштет, а не якась там пародія на нього.
Нагіні – це взагалі перший відомий представник групи, який демонструє повну втрату передніх кінцівок та грудного поясу, але має розвинені задні кінцівки.
Такі ознаки відображають закономірність, яка спостерігалась у еволюції змій, і свідчить про те, що молгофіди зазнали подібного механізму редукції кінцівок. Ця редукція в змій теж починалася із нездатності сформувати чіткі передні кінцівки. Хоча кінцівки тетраподів відіграють центральну роль у русі, редукція кінцівок є відносно поширеною еволюційною подією серед сучасних тетраподів. Зафіксовано понад шістдесят незалежних редукцій кінцівок лише в сучасних рептилій та низка інших епізодів редукції кінцівок серед сучасних амфібій. Фактично, кілька основних ліній тетраподів демонструють настільки екстремальну редукцію кінцівок, що повна втрата кінцівок та пов'язаних з ними елементів пояса є ключовими аспектами плану тіла, виявленого в цих лініях, тобто екстремальне осьове видовження із зменшеними або ж втраченими кінцівками. Прикладом чого є змії та черв'яги. Вважається, що цей план тіла являє собою зміну в локомоторному середовищі, причому виражена відсутність кінцівок вважається адаптацією до різного ступеню копання, плавання чи справ пересування у тривимірно складних середовищах.
Але схоже на те, що далеко не всі тетраподи можуть заходити в справах зменшення своїх кінцівок так далеко.
Більшість набутих екстремальних осьових видовжень та план будови тіла з редукованими кінцівками виявлені у групі лускатих сквамата, а ще три можливі незалежні походження виявлені в групі саламандр, та одне виникнення такого екстремального метаморфозу сталося біля основи генетичної лінії черв'яг. Кілька основних ліній тетраподів повністю позбавлені представників із таким планом будови тіла.
Наприклад, ссавці упродовж своєї тривалої історії так і не спромоглися створити якийсь свій аналог змії. Сором їм.
Тому наразі не зрозуміло, чи відображає лабільність у лускатих та деяких амфібій давню адаптивну здатність тетраподів, чи аспекти еволюції осьового скелету є унікальними для кожної лінії із редукованими кінцівками. Один із способів розібратися в цьому питанні – це виявити подібності чи відмінності у моделях редукції та втрати кінцівок у різних групах таксонів із редукованими кінцівками.
Але тут є така малесенька, як мегамолгофіс, проблема.
На жаль, еволюція втрати кінцівок погано задокументована в геологічному літописі.
Ймовірно, це пов'язано із особливостями формування викопних решток.
Надійна ідентифікація видовжених істот із редукованими кінцівками в викопних рештках вимагає відносно повного збереження кісткового матеріалу,
особливо делікатних елементів будови кінцівок, які зазнали редукції.
Тому процеси еволюційної зміни кінцівок погано вивчені для багатьох груп живих істот. Тому й слід поговорити про новоописаного тетрапода з кам'яновугільного періоду, який технічно тетраподом той не був.
Бо кінцівок у нього, власне, не чотири.
Адже Nagini демонструє повну втрату передніх кінцівок, але зберігаються при цьому в неї задні кінцівки, Хоча вони теж зменшені. Новоописану тварину впевнено ідентифікували як молгофіду.
Але автори не впевнені, що молгофідів та лізорофів варто розглядати у межах земноводних. Вони, власне, схиляються до думки, що це стовбурова група рептилій, але зазначають, що це не істина в останній інстанції, у будь-якому разі є дискусія.
Збереження м'яких тканин у двох зразках, які представляють дві онтогенетичні стадії, є вагомим доказом повної відсутності грудного поясу та передніх кінцівок. На основі порівнянь із сучасними тетраподами з редукованими кінцівками науковці зробили висновок про потенційно подібний змієподібний механізм редукції кінцівок, де втрата передньої кінцівки спричинена нездатністю сформувати дискретне поле передніх кінцівок, а зменшення рівня сформованості задніх кінцівок відбувається одразу після цього. Видовий епітет цієї істоти мазонензе походить від назви Мазон Крік.
Нагадаю, що в Мазон Крік відомі і інші лізорофи.
Від інферновенатора Nagini чітко відрізняється за формою черепа, однак вона має спільну з Brachydectes форму черепа та низку інших ознак, які подібні до цього лізорофа.
Але у брахідектеса наявні передні кінцівки.
Хоча механізми редукції кінцівок в багатьох лініях тетраподів залишаються не до кінця вивченими, схоже, що редукція та втрата кінцівок може бути досягнута внаслідок порушення нормального розвитку упродовж будь-якої з трьох фаз розвитку кінцівок, що призводить до широкого спектру варіацій зовнішнього вигляду істот із редукованими кінцівками. Порушення розвитку ростової пластинки на пізніх фазах формування кінцівки є найпоширенішим процесом у редукції кінцівок тварин. Зазвичай такі порушення призводять до станів, коли більшість елементів кінцівок зберігаються, але зменшуються в загальному розмірі. Порушення морфогенезу та формування структури кінцівок під час фази зародку кінцівки часто призводить до втрати окремих модулів кінцівок, зазвичай до втрати цілих пальців, але також це може призвести до втрати інших елементів, включаючи зап'ясткові та передплесні кістки. А от порушення на найпершій фазі формування поля кінцівки зустрічаються відносно рідко, але саме цей механізм визначено як такий, що призводить до втрати передніх кінцівок, а також пов'язаної з ним мускулатури у черв'ях та змій. І вчені припускають, що цей механізм також відіграв провідну роль у втраті передніх кінцівок у нагіні. Хоча порушення формування ембріонального поля кінцівок характеризують дві найрізноманітніші лінії живих безкінцівкових тетраподів, цей механізм є відносно рідкісним порівняно із зменшенням розміру елементів кінцівок, що частіше спостерігається як у вимерлих, так і сучасних таксонів. Наприклад, у сучасних саламандр, істоти красігірінус, у аїстоподів. У них фіксувалось зменшення загального розміру кінцівок та зменшення кількості пальців, що узгоджується з порушеннями на пізніших стадіях формування або росту кінцівок. Деякі з найдавніших змій та черв'ях також демонструють поступове зменшення перед повною втратою їх у своїй еволюційній історії. Ці спостереження підтверджують ранню ідею про те, що поступове зменшення кінцівок передує повній втраті кінцівки. Конкретніше, зменшення кількості пальців та розміру елементів через незначні порушення розвитку кінцівок може бути передумовою до повного порушення формування зачатків кінцівок. Зрештою, наявність різноманітних форм із зменшеними кінцівками та осьовим видовженням, включаючи таких істот, як нагіні та істопод летіскус, які є відносно ранніми відгалуженнями генетичної лінії тетраподів, вказує на те, що процеси редукції кінцівок та видовження тіла глибоко вкорінені у лінії тетрапода. Таким чином, відсутність зміїних форм тіла у кількох сучасних кладах, у жаб, ссавців, архозаврів та черепах може бути результатом незалежно набутих обмежень розвитку або еволюції в межах цих груп.
Немає жодних обмежень, щоб не завершити це відео, оскільки Нагіні – це останній лізороф, про якого я підготував для вас сьогодні історію. Ви можете підтримати це відео за допомогою Полекса, не забувайте про його поширення, не забувайте також про те, що ми зустрінемось уже невдовзі. А тут я дякую всім тим, хто підтримує цей канал на платформах YouTube, Patreon та Монобаза.
Подяка завідувачу відділу Івану Маркошу, кандидату наук Нешу Бріджесу, молодшим науковим співробітникам Генус Спеціас, Ігор Розкладай, Андрій Макуха, Юлі Кей, Его два.
Також щира подяка всім на рівні підтримку аспірант Кабачок та провідний інженер. Завдяки вам ви можете бачити відео на цьому каналі частіше, а також відео на каналі Привіт Трилобіт та лекторій Довколаботаніки. Завдяки вам, зокрема, існує також лекторій Довколаботаніки для дітей, лекції на якому відбуваються щотижня.